На засіданні у Подільському районному суді Кропивницького підозрюваний керівник підприємства був зі своїм адвокатом. Своє обличчя вони просили не показувати. Керівника підрядної організації, яка займалась ремонтом каналізаційного колектора у Кропивницькому, підозрюють у заволодінні бюджетними грошима у великому розмірі, сказав прокурор Олександр Дячков.
Він, будучи керівником товариства з обмеженою відповідальністю одного з підприємств Києва, привласнив бюджетні кошти в сумі 26,7 мільйонів гривень. Розуміючи, що це бюджетні кошти, вони виділені на реконструкцію каналізаційного колектора. Він вніс відомості до договірної ціни проектно-кошторисної документації щодо завищеної вартості матеріалу, який поставляється з Німеччини.
Ось тут, на цьому місці, на вулиці Героїв України у Кропивницькому, у лютому 2024 року провалився асфальт. Причиною провалля на дорозі, яку на той момент ремонтували за понад 186 мільйонів гривень з міського і державного бюджетів, став каналізаційний колектор під землею, який ремонтували з жовтня по грудень 2024-го за гроші місцевого бюджету. Згідно з інформацією з сайту державних закупівель «Прозоро», замовником ремонту був департамент капітального будівництва обласної адміністрації. Вартість ремонту колектора – 69 мільйонів 280 тисяч гривень. Згідно з умовами тендеру, реконструкцію каналізаційного колектора мало виконати до 31 грудня 2024 року товариство з обмеженою відповідальністю «Інноваційні санаційні технології». Кримінальне провадження відкрили у березні. Під підозрою у перевищенні вартості матеріалів і заволодінні 26 мільйонів 700 тисяч гривень з бюджету нині троє працівників цього підприємства. Двоє з них переховуються, розповів Суспільному прокурор Кропивницької окружної прокуратури Олександр Дячков. Підозру своєму підзахисному вважає необґрунтованою адвокат Євгеній Щеглов.
Сторона захисту не погоджується з даним обвинуваченням. Ну, далі будемо доводити в суді свою невинуватість.
Як сприймає обвинувачення, підозрюваний відповісти відмовився.
Я просто не хочу коментувати. Вибачте, будь ласка. Я утримуюсь від коментарів.
За словами судді Олексія Майданнікова, від потерпілого у цій справі Департаменту капітального будівництва обладміністрації суд отримав заяву про проведення засідання без їхньої участі. Який саме суд розглядатиме цю справу, має визначити апеляційний. Таку ухвалу виніс суддя Олексій Майданніков. Розгляд цієї справи продовжать після рішення апеляційного суду. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.